Так, настроїли дракона. Зараз буду пробувати запускатися. Що воно покаже. Хотіли поїхати раніше, ну трошки не вийшло. Та строїлися. В ангарі строїли містечко. І трошки погодка, ранком випала роса. І не спішили, коротше, одним словом. Стартувати. Зараз подивимося, як у нас заведеться наш драконьє. А ну ж. Відкрию оконце. Ну, бачите? Огонь. Усім привіт з Полтавщини. Нарешті ми стартонули. Хоча ще не стартонули, а тільки двигаємося до поля. Міряв я їздив вологу, в попередньому відео я скидав, було 18, 19 і навіть одна така 17,5. І прийняли рішення, треба там пару полів трошки змести і вивести його, щоб можна було хоча б підготувати до наступного сезону. І тим паче там дощі передають ось на днях, такі грозові, днів 3 буде точно, то треба було б його ухватити. Бо там хто знає вже як воно, там може решта полів залишиться на весну. Хоча будемо дивитися по обстановці, воно може і в грудні дозволять молотнуть, якщо снігу не буде. Так що зараз двигаємося до поля і стартонем і покажу. Та давай, давай, що ти поїхав. І покажу, крутнемося, бо там машина осіда, треба пропустити. Крутнемося і покажу, що до чого там на полі. Так, значить, стартонули ми молотить, поки я тут розкосився трохи, уже сиплю. Та третій мать бункер. Да, третій бункер. В принципі, таке щось показує, але поки ще якісь цифри казати рано. Я треба трошки там збити хоч пів площі, щоб зрозуміти. Ні, воно то можна і зараз сказати, там приблизно там. Ну, не на 100%. Зараз заїду, покажу, яка кукурузка. Та ну, в загальному.
В загальному то вон так вона виглядає. Вже тракторець він приїхав, другий раз він розмотнувся. Так. Так, ну ось так виглядає кукурузка. Вологу зразу з першого бункера поміряв. Була 18,3 і 18,5, отаке. Ну, на 17,9 є. Ну, сонечка немає, то так, хмарно, то так ото й така й волога. Ну, трошки вже пилюка вон пішла. Може зараз ще ось прицеп сипну і доцільно буде ще поміряти, що воно покаже. Може трошки і менше в середину поля, як пішов. Так, оце ж, виходить, я сіяв цю кукурузку по GPS, по спрейфорсу, по автопілоту. То, в принципі, заїхав як навмання, не считав нічого, то рядки не гуляють, нормально все, нічого ніде не напирає. Непогано, де захотів, там і заїхав. Ну тільки ж по кінцю загінки потім буде, да, вилазить якийсь рядок там по-любому. Качанчики невеличкі, тут я сіяв 72 тисячі на гектар. Давався аміак по 100 кг діючої речовини і плюс НПКшки 50 кг. Отак виглядає. Є і отака ось нижча, більша, бачите, вища. Є чуть і слабша, ну вон там видно, як сипе, не знаю. О, якраз рядок протабанив. <laughs> Нічого то показувати. Да, до речі, ж цю я кукурузу перебризкував. Давав другий раз мезотріон, бо містами, бачите, так вроді то і немає нічого, але містами там були такі полоски, що лобода була. То прийшлось перебризкувати. То я таке думав, по урожайності воно повинно якби то трошки і вдарити. Але не зовсім таке страшне, як я думав. Да, ну не без таких нюансів, звісно. Якраз вигружатися тільки ось краю КамАЗ стоїть і, блін, йолки-палки. Піду посмикаю. <laughs> Є попадається маленький качанчик, попадається, отак стає на перекос і все. І біжиш смикать. В лісі, лісі темному приходить хитрий лис. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Це така ерунда серед ночі пошли. Ах, йолки-палки. Отак у нас заробляються гроші. Щось типу того. Хух. Темно. Отакий ось качанчик. Хоча, скільки, це ще ж не ніч. Попадеться якийсь маленький качанчик, як стане серед цього. І все. Фух. Молотим, намолотив КамАЗа. КамАЗ поїхав. Прицепів, оце третій, зараз намолочу. І там залишається ще, ну, коротше, десь по 6 точно є, а може й по 7. Якось так, не знаю. Вже буду судити. Буду судити в ангарі. Такий там качанчик. Ну, бува маленький, то попаде серед цього. І забивається як скотиняка. Ну, що поробиш? І якраз в такий період, оце вечором, по темному, починається геморой. <laughs> Ну нічого, печем. Далі.
Так, всім привіт, сьогодні у нас новий день. Вчора молотив, та, мабуть, десь та в 8 я вже був на базі, десь так. Загрузив КАМАЗа, тричі трактор мотнувся. І там ще трошки в полі осталося, небагато. Ну, ще не домолотив. Вон дві скільки качанів там ще пооставалося. Ну такі, бачите, качанчики. Доволі такі попадаються непогані. Трохи нюанси були із смиканням, бо там же ж, да, там де в мене нюанс, що по бурянові виліз, прийшлося перебризкувати. І однак воно трошки, він вже був переросший, і воно не утримало його. І ну, містами є там полосочки, де трошки просівша кукуруза. Так що не зовсім так погано, як казалося, по урожайності. Ну, я думав, що буде хуже, там, що передалось. Ну як, урожайність ще поки що не вирахували, бо КАМАЗ поїхав на елеватор вигружатися. Так що поки що не можу сказати, що там буде. І частина в полі ще осталася, так що десь 6 плюс, десь так, примерно, плюс-мінус. Так, ага, да, і по комбайну. Там у нас було, що я розказував. В принципі, вчора одробив нормально. Там ми поміняли фішку. І ще фішка, та не зовсім воно щось там помогло до кінця. Вирішили ми поміняти оцей нижній насос підкачки. Той ми викинули, а поставили отакий ось із газелі. Це електрик поставив. І, в принципі, працює він нормально. І суть в тому, що почав комбайн по холодному заводиться. От. А мені там казали, там виписували, типа, що ой, ніяк не стягнеться на новий акумулятор. Новий акумулятор стоїть. Ставили, однак воно, як тільки приступали холода, воно не дозаводило. Якось не вкручувало. Як по теплому нормально, а як тільки якийсь там вже холод, морозець на кукурузі, вічно воно зранку треба ще з бустером запускати його. А тепер, як поміняли оцей насос, оцю заразу, то став він нормально заводитися. Ну, трошки буває один раз учора, так що цей, що мозги трошки на нього плюються, так сказати, якась ошибка була проскоче, і потім він, однак, піддає тиск, і воно нормально починає працювати далі. Тобто там раз зразу щось він там плюнеться і працює. Ну, немає перепадів цього по оборотах не було, так що поки що Поки що так працюємо. Вроді би то сходиться все. Ну, переробили, да, поміняли, чи не поміняли, а відремонтували і паливний насос, і ту фішку я нову заказав, перепоставили. Перепаювали, шукали, шукали і щось тепер вже дійшли до цього. Тут зробили, вроді би то щось показує. Ну, подивимося, як далі буде. Так що так, сьогодні така ось випала воно мряка, туман, роса. Поки що ми зупинили, бо вологу поміряв, волога була на кукурудзі на КАМАЗі 18 під 19, то поки що не стартуємо. Далі молотить, і воно, бачите, передає сонце, а сонця то і нема. Значить, під соняшник поорали, уже з ютіками скинули великий плуг, на цьому поки що висить, так він нам підсобляв. Навісили рихлітель на цей і да, перевернули ось до лота. Оце скільки це десь років? Ну, 4-5 десь він у нас він рихле. І ну, за сезон, виходить, він перерихлює, ну, гектарів до 70, отак. Отак. То бачите, оце ось було тут. Десь оце поки воно стерлося. Отак десь було. Ну, ось бачите, як оце внизу. Це ми вчора чисто перевернули. Воно міняється. Тобто оце порихлив він, помінялось, отак перевернули і все. Далі ще він буде років 4 точно працювати так. Ну, це на наших ґрунтах. А так себе рихлитель показує непогано. В принципі, рихле глибив я його в тому році і на 40 см, але дуже йому стає так важкувато. Бо мені там розказували, що він там з місця не рушає, рушає, він все нормально, ну тільки ж це називається рвання трактора. То для чого воно треба? А так стабільно 30-35 він працює, нормально виходить. Так, те зараз, да, це вчора зробив він десь 10 гектар, до 10 вечора працював, то зараз треба його підзаправити і знову відправити. Поки погода дозволяє, відправити хай рихле. Що там? Ні, це бачите, це в них така фішка, оця ютіків. Раз витягнув, немає масла, а другий раз вставляєш, витягуєш. Раз, і бачите, масло є. Отак. <laughs> Трошки.
Я сам покажу холодний пуск. Холодний пуск тракторця. Ну, заводиться він нормально. Питань нема у нього. Раз. Він тільки такий гу напинається, потім жук і погнав. Ну, зараз послухаєте. Ба, легко. Так, зараз заправляємо і пече він далі. Ну, бачите, накатав він уже в нас 3300 моточасів. І, в принципі, як такого, то із нюансів не було такого нічого. Фільтра, масло і все.